Дорога Церква Христова, я думаю, ви зі мною погодитесь, коли я скажу, що наш Господь Ісус Христос дійсно достойний всієї слави як на небі, так і на землі. Тому слава Ісусу Христу! Якщо спостерігати десь за християнами, євангельськими християнами, які проживають в Африці, проживають в Азії, мабуть, у них немає такої простоти, мабуть, яка зараз є у нас, що можуть в простоті збиратися, у них є переслідування, у них є якісь випробування, і, в принципі, щоб говорити про наступну якусь недільну зустріч, наприклад, вранці, у них немає такої впевненості, бо вона може як відбутися, так і не відбутися через всякі переслідування. В свою чергу, у нас знову зібрання на цьому місці, знову вечірнє зібрання. Але я дійсно вірю, що це для нас є цінно, щоб ми знову перейшли на це святе місце, щоб знову побачити один одного, відчути спільність і єдність у Ісусі Христі, щоб знову відчути спільність і єдність разом з нашим Христом. Справді, радіє серце, коли бачиш всіх вас, коли бачиш людей, яким, в принципі, не байдуже те, що відбувається тут у церкві. Справді радісно бачити людей саме в неділю вечором, бачити в середу, бачити людей, які хочуть виконувати Божу волю, які хочуть дізнаватися, яка ж Божа воля на їхнє життя особисто, які хочуть читати Слово Боже, які хочуть, щоб Слово Боже до них говорило. І я хочу, щоб ми звернули увагу на книгу Біблію, яка, в принципі, говорить до нас. Інколи ця книга навчає нас, навчає поводитися в різних ситуаціях, так або інакше. Інколи книга Біблія застерігає нас, що нам можна робити, а що не бажано. Інколи ця книга дорікає нам, показує нам якісь наші прогріхи, для того, щоб ми десь розкаялись у наших гріхах. Але також свята книга Біблія, я думаю, ви зі мною погодитесь, що дуже часто вона запалює нас, запалює звіщати Слово Боже, запалює бути небайдужими, запалює щось робити для Христа, запалює, щоб Дух Святий діяв через наше життя в серцях інших людей. І, в принципі, перед нашою загальною молитвою я хочу, щоб ми звернулися до цієї книги. Хочу поділитися декількома думками, якими Господь благословив мене упродовж останніх днів. Тому пропоную відкрити святу книгу Біблію, а саме 1 Коринтян, 9 розділ, з 19 по 23 вірш. 1 Коринтян, 9 розділ, з 19 по 23 вірш. Від усіх бувши вільним, я зробився рабом для всіх, щоб найбільше придбати. Для юдеїв я був як юдей, щоб юдеїв придбати. Для підзаконних був як підзаконний, хоч сам під законом не бувши, щоб придбати підзаконних. Для того, хто без закону, я був беззаконний, не бувши беззаконний Богові, а законний Христові, щоб придбати беззаконних. Для слабких, як слабкий, щоб придбати слабких. Для всіх я був усе, щоб спастися, щоб спасся бодай деякий. А це я роблю для Євангелії, щоб стати її спільником. В принципі, цікаве місце. І місце, про яке багато людей, в принципі, виникає дуже багато різних думок, коли читають це місце. Але що тут написано? Тут написано про підхід. Підхід апостола Павла, про його власний підхід до євангелізації, до його свідчення, благовіщення іншим людям. Як робив він це особисто у своєму житті? До благовіщення Христового Воскресіння. Ми не можемо не погодитися з тим, що коли апостол мав спілкування, служіння з юдеями, з ізраїльським народом, то в принципі він мав до них особистий, особливий підхід, мабуть, звертаючись до їхніх традицій, до їхніх звичаїв. Коли він спілкувався з людьми, які щиро вірили лише в правильність старозавітнього закону, він до них спілкувався, звертаючись до книги Мойсея, П'ятикнижжя, звертаючись до пророків, щоб вони розуміли, про що він говорить. Коли апостол, врешті-решт, свідчив беззаконним, це був ще інший підхід, був ще інший метод для тих людей, в принципі, які не визнавали Господа, які не приймали як старий заповіт, так і нове Євангеліє. І він це робив, щоб і також ці люди зрозуміли звістку Євангелія, починаючи зовсім інакшого рівня, починаючи з простого, простішого рівня. Це була стратегія апостола Павла, яка записана на сторінках Євангелія. І, в принципі, я не думаю, що ця річ написана тут просто так. Я думаю, що через ті слова Ісус Христос хоче, щоб ми звернули увагу на цю стратегію. Більше того, я щиро вірю, що Ісус Христос хоче, щоб ми використовували дану стратегію у нашому житті.
В той момент, коли нас оточує надзвичайно велика кількість різних людей, які вимагають до себе особливого підходу, особливих слів, особливого звернення, вимагають особливого статусу. Питання, яке сьогодні звучить до кожного з нас. Чи віримо ми в те, що свого часу вірив апостол Павло? Чи думаємо ми так, як свого часу думав апостол Павло? Можна трішки поміркувати. Робота, навчання, друзі, родичі, знайомі. Є багато різних категорій людей, які відрізняються, в принципі, починаючи від віку, закінчуючи якимось положенням в суспільстві. І згадуючи всі ці особи, є надзвичайно різними, які хочуть до себе різного, особистого, особливого статусу. Якщо сьогодні ми уважно подумаємо і захочемо бути ефективними, а не пасивними учнями Христа, на тому місці, де ми знаходимося, ми повинні зрозуміти те, що свого часу хотів донести нам цим місцем апостол Павло. Ми повинні використовувати всі методи, всі можливості, які є у нашому житті, щоб досягнути людей і розказати про Спасителя власним життям, власним прикладом. Якби я зараз вас попросив підняти руки тих, хто, в принципі, має знайомих, друзів, родичів, які, можливо, знають трішки про Христа, але ще не є разом з Христом, які ще не прийняли Його в своє серце, мабуть, ви би підняли руки. Якби я сказав, чи хочете ви, щоб вони сиділи сьогодні поруч з вами, щоб вони були з нами там на небесах, ви, мабуть, би теж підняли руки. Але чи підняли би ми руки, якби я запитав, чи ми готові сьогодні взяти відповідальність, щоб ці люди сиділи поруч з нами тут і через деякий час також були з нами там на небесах? Питання, яке ви з цього місця чуєте, мабуть, не вперше і, мабуть, не востаннє. Чи готові ми сьогодні вийти з такої простої і хорошої для нас зони комфорту? Чи готові ми сьогодні покинути ці могутні стіни цього дому молитви і служити саме там, в першу чергу? Чи готові ми в першу чергу стати тими, ким хоче нас бачити Христос там, за межами дому молитви?
Чи готові ми прийняти, чи готові ми говорити про зміни у нашому житті, які сталися тим людям, у яких ще не відбулося цих змін? Якщо ми хочемо по-справжньому досягати нових людей для нашої церкви тут на землі, кожен з нас особисто повинен відповісти на питання, які методи ми можемо використати особисто в нашому житті. Можливо, які вже використовували інші люди. Можливо, які ще ніхто не використовував. На превеликий жаль, є багато людей, які думають, що, в принципі, єдиний і самий правильний метод – це щоб людина прийняла особисто Спасителя в своє серце і розкаялась лише тут, лише на цьому місці. Щоб вона прийшла і повністю визнала гіркоту свого життя тут перед кафедрою, впала і розкаялась. Але чи багато таких людей було протягом останнього часу, які виходили тут, наперед і каялись? Мабуть, не дуже. На сторінках Святого Писання ми не знаходимо рядків, де б Ісус Христос сказав, що єдиним правильним методом це є, щоб ми приходили на це місце і слухали Його голосу лише тут. Але навпаки, Ісус Христос каже, щоб ми йшли і навчили всі народи. Ми не повинні чекати, доки людина, наш друг, наш знайомий, наш товариш сам якось дойде до розуміння, що ось, десь щось не так. Мабуть, мені потрібно шукати Христа. Ми повинні самі це робити. В принципі, читаючи даний уривок, ми можемо звернути увагу на 19-й вірш. І там сказано: від усіх бувши вільним. Павло був вільним громадянином, римським громадянином, ні від кого не залежавши. Але він упокорив себе до такого рівня, що він захотів бути рабом для інших людей, щоб вони спаслися. Він не залежав ні фінансово, ні фізично, ні від кого. Ми з вами вільні люди, які проживаємо в Україні, які є громадянами цієї держави. Чи готові ми сьогодні зробитися рабами для того, щоб спасти інакших людей, щоб донести Євангелія до тих людей, які ще не знають його? Чи готові ми стати Божими рабами? Якщо ми десь досі в серці вагаємося і приходять думки, а чому маю робити це я? Або ж, наприклад, я і так багато що роблю в церкві, хай це займаються інші люди. Або ж Я занадто старий, щоб це робити. В мене є молодші брати і сестри, які повинні це робити, доносити вістку Євангелія. Але якщо прочитати цей самий розділ, але 16-й вірш, то там написано наступне. Апостол говорить наступне. Бо коли я звіщаю Євангелія, то нема в цім хвалитися мені, бо це повинність моя, і горе мені, коли я не звіщаю Євангелія. Апостол говорить за себе, але чи ж написано про якісь вікові категорії? Чи ж написано про якісь інакші відмовки у цьому місці? Ні, не написано. Дорога Церква Христова, ціль того всього, що я говорю, ціль того, що я хочу вам сказати, це заключається в тому, щоб нагадати всім нам тим, ким ми маємо бути, ким нас хоче бачити Христос, де повинна бути наша першочергова активність. Ми повинні розуміти, де Христос хоче бачити нашу основну відповідальність. Мабуть, там, де ми стикаємося з буденністю. Моя ціль – нагадати, що саме ми, а не хтось інакший, саме нас Господь поставив в то чи інше місце, де Він хоче звіщати, де Він хоче, щоб ми звіщали Євангеліє. Дивлячись на те, що відбувається довкола, наводить величезний сум. Коли бачиш, що люди десь, серце людей десь прив'язане до чогось інакшого, до якихось інакших буденних справ, і вони забувають про основну ціль, на яку їх кличе Христос. Який я запропоную метод вирішення цієї ситуації? Якщо ми в першу чергу сьогодні будемо дивитися, що робимо ми, а не що робить наш брат або наша сестра. Якщо в першу чергу ми будемо дивитися на власний плід, а не на те, що зробив або ж не зробив, міг зробити або не міг зробити наш брат. Якщо ми в першу чергу будемо нести відповідальність за себе, а не за всіх довкола, тоді ефектність наших думок зможе перерости в ефективність. Я пропоную, щоб ми знову і знову молилися і благали нашого Господа, щоб Він давав нам можливості, а головне бажання виконувати Його постанову, щоб ми, бачивши прекрасний приклад апостола Павла, шукали в першу чергу можливостей, а не різних відмовок. Прагнули в першу чергу самому щось робити, а не дивитися, як це роблять інакше.
Знову ж таки, пропоную згадати тих людей, які оточують нас, можливо, які є нашими сусідами, які живуть на нашому поверсі, поверхом вище або нижче. Можливо, людей, які разом з нами навчаються, сидять з нами за одною партою або поруч. Можливо, співпрацівників наших, які працюють з нами в одному цеху або за сусіднім верстатом. І дати кожен собі питання особисто. Чому ця людина, яку я так добре знаю, яка так добре до мене відноситься, можливо, досі не знає про те, що Христос зробив особисто для мене і що може зробити для неї? Врешті-решт, чому я так мало прикладаю зусиль, щоб ця людина була разом з нами тут, на цьому місці? Я думаю, сьогодні питань десь більше, ніж відповідей. І тому я пропоную зараз схилитися перед величчю і святістю нашого Ісуса Христа і ще раз і ще раз благати, щоб Він послав відповіді на ті питання, які нас турбують, щоб Він послав нам відповідальність і бажання проповідувати Євангелія. Схилимося на наші ноги. Амінь.